Зимові шини Sailun Ice Blazer Arctic S U в розмірі двісті п'ять сімдесят на п'ятнадцять. Має такий асиметричний малюнок протектора скандинавського типу. Має велику кількість ламелей. Це зроблено для того, щоб шина гарно тормозила на ожеледиці. Внутрішня частина протектора вона вигрібає, викидає сніг під автомобіль, а наружна частина для курсової стійкості та для вигрібання. Це шини цього бренду користуються широким попитом в Європі, мають сертифікат стандарту TÜV німецького, відповідають. Вони йдуть по якості на голову вище, ніж любі інші китайські виробники. Має міцну боковину, що класно їх ставити також на мікроавтобуси, які не возять велику вагу, ось, або на невеликі позашляховики.